Чи були виправданими твердження, що Зеленський є маріонеткою Коломойського, на чому увесь час акцентував основний конкурент Володимира Петро Порошенко? Напевно, це політична гіпербола, пов'язана з тим, що Зеленський був новачком у політиці, за яким стояв дядько із мішком грошей. Досі Україна не знала президента, котрий без досвіду в сфері державного управління взявся б керувати країною. Звідси й теза про маріонетковість і неспроможність Зеленського як президента. А якщо є маріонетка, то значить існує особа, яка примушує її рухатися. Логіка абсолютно зрозуміла, як і прив'язка до неї Коломойського. дві тисячі дев'ятнадцятого Порошенко повторював, чому Кремль, його агентура, олігархи-втікачі так скажено лютують на цих виборах. Скажено лютують, втратили повністю контроль. Коломойському ми не дамо жодного шансу. Схоже, під час президентської кампанії Петро Олексійович намагався боротися саме з Ігорем Валерійовичем, а не з Володимиром Олександровичем. І, видно, це була фатальна його помилка, за яку Порошенко заплатив кріслом глави держави.